У цих мішках російські книжки, які прибрали з полиць бібліотеки в селі Карлівка Кропивницького району. Робити це почали торік за рекомендацією Міністерства культури та інформаційної політики, розповідає бібліотекарка Єлизавета Тригубенко. Це видання, зміст яких спрямований на ліквідацію незалежності України, пропаганду насильства, розпалювання міжетнічної, расової та релігійної ворожнечі.
В основному це дуже старі ще радянські книжки. Наприклад, Українська С С С Р в Великой Отечественной війні Советского Союза.
Каже, російськомовні книжки на полицях ще лишились.
Лишилися тільки ті книжки, які вважаються зарубіжною літературою, класичні, російські, але їх ще також потребує всі передивитися, і деякі за станом, деякі за змістом. Наприклад, ось Толстой «Війна і мир».
Відвідувач бібліотеки Володимир Глєбов говорить, принципово не читає російськомовні книжки. Цитує вірш українського письменника Сидіра Воробкевича.
Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у грудях не серденька, а каменя має. Толстого не надо нам, у нас своїх все є. Читайте он свою книжку, і буде все гаразд. Файно, як кажуть. Правильно вони роблять. Оце это, все это оккупантов всех надо гнать. Они показали в Криму, це ж наш. Я з Криму сюди приїхав, в Карлівки.
Фонд бібліотеки налічує чотири тисячі сто сімдесят сім книг, з них півтисячі російських, каже бібліотекарка.
Ми перебираємо е- і відсіємо російськомовну літературу, адже не можемо її списати за один раз, тому що від загальної кількості книжок ми можемо списати за три місяці, скласти один акт списання, який не більше восьми відсотків від всіх книжок, що в мене є в бібліотеці. Тобто російськомовної літератури я спишу максимум за один раз триста двадцять книг.
Розповідає, російська література попитом у жителів села не користується.
В основному українською цікавляться класичною літературою, ну, в зв'язку з війною, звичайно, і переоцінкою всіх сенсів і значення мови. Найчастіше запитують Лесю Українку і, звичайно, Дзюбою цікавляться. У нас тут іще часто цікавляться Ліною Костенко.
За підрахунками бібліотекарки, цьогоріч списали шістдесят шість російських книжок, торік – чотириста шістдесят вісім. Їх планують здати на макулатуру. На зароблені гроші куплять українські видання. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.